Комунальний заклад Харківська спеціальна школа номер три Харківської обласної ради презентує відкриття щорічного тижня безпеки дорожнього руху про безпеку на дорозі дітям. Маєш знати, любий друже, як важливо знати дуже, рух дорожній – це наука, це важлива в світі штука. Його знати треба всім, і дорослим, і малим. Аби не трапилось проблем, для вас ми екскурс проведем. Правила згадаєм вчасно, щоб в світі жити нам прекрасно. Біда нехай всіх оминає, закон хай кожен руху знає. Ну що, приготувались, друзі? Тримать не будем вас в напрузі. Наш екскурс ми розпочинаєм, всі правила для вас згадаєм. Щоб перехід був нам безпечним, поглянуть треба нам доречно, де пішохідний перехід і знак, що вказує як гід. Наліво подивись, направо, щоб транспорт раптом незабаром перед тобою не з'явився, а вчасно врешті зупинився. Дорогу вчасно переходим по пішохідним переходам, коли все це ми будем знати і ні про як не забувати, тоді важливий рух дорожній безпечний стане, нетривожний, сміливо будем мандрувати, світи для себе відкривати. Так ось, що треба нам згадати, терміново розказати. Є важливий помічник, придорожній рятівник, світлофором його звуть, він указує всім путь. На узбіччі зупинись, на світлофор ти подивись, щоб шлях дороги став безпечним, зелений вімкне він доречно. Тепер сміливо перейти дорогу, друже, зможеш ти.
Знов озирнись ти ненароком і йди вперед сміливим кроком. Але є правило важливе: не будь безпечним та лінивим, біля доріг ти не гуляй й мерщій навушники знімай. Не менш важливим є сказати, про транспорт всім нам пригадати, як переходити повз нього, уникнути як Д Т П крутого, як рухатись велосипедом, в автомобілі чи мопедом. Про все уважно почитай та вкрай ніяк не забувай. Ми знаємо, що є дороги, є перехрестя, переходи, правосторонні і наземні, є двосторонні і підземні. Все це важливим дуже є, тому вивчати треба все. Дорога, наче як ріка, де тротуари – берега, щоб по дорозі не ходити й біди собі не підхопити. По тротуарам ми крокуєм і Д Т П не провокуєм. Дорогу вчасно переходим по пішохідним переходам. Коли все це ми будем знати і ні про як не забувати, тоді важливий рух дорожній безпечний стане, не тривожний. Сміливо будем мандрувати, світи для себе відкривати.
Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте.